Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, я фітнес-тренер, я більше шістнадцяти років працюю фітнес-тренером, персональним тренером. І так сталося, що я не просто персональний тренер, у мене дві вищих освіти, одна із них інфіз, я тренер в олімпійських видах спорту, офіційна, магістр спорту, друга вища освіта в мене – це системний аналітик, тому я так круто аналізую всі системи, тільки система у мене – це людина. Отже, з цими всіми знаннями, як фітнес-тренер і системний аналітик, я почала ще й вести блог. І мій блог, він не тільки про спорт, а ще й про дисципліну, про психологію, про те, як взагалі досягати якихось цілей. Дякую за сердечки, хто заходить, бо в суботу, не знаю, серед ночі, хто зайшов, я дуже вдячна. І сьогодні я хочу розказати свій шлях ведення блогу і чого от сьогодні я прям така натхненна виходжу, бо сьогодні пройшов перший урок курсу соцмережі, і для мене це просто, типу, я зрозуміла, що я ризикнула тим, чим треба, і пішла туди, куди треба, і е, чого це так. І я дуже хочу, щоб люди, які хочуть розвивати соцмережі, могли потім цей мій ефір подивитися і, можливо, для себе щось зрозуміти. Бо я була та людина, я як сліпе кошеня. Наче треба постити, яка ти красива, щоб люди хотіли бачити, яка ти красива, і, і бути такі. Окей, пощу, присідаю. Потім думаю, ні, ну до мене люди приходять рихтувати спини з грижами. Я ж не буду ходити зі своїм ем ер те. Ну, типа, дивіться, в мене нема гриж, або з ем ер те моїх клієнтів. У мене, я, до речі, з спинами працюю тільки по ем ер те з консультацією лікаря, який співпрацює лише зі мною. Тому в мене дуже є ексклюзивний крутий лікар, який конкретно мені пояснює під мою задачу, ну, наприклад, як він бачить цю травму і чи бачить він можливість, наприклад, працювати з нею. І тому в мене такі круті результати. І дуже цікаво, що в мене, ну, просто я там працюю з грижами, щоб ви зрозуміли, вагітних, у там професійних спортсменів. І це все я можу поєднати, там, пояснити. Коротше, я така думаю, може мені ем ер те показують. Ну, коротше, я це ходила, ходила, потім показувала, що я їм, потім почала просто постити, як я подорожую. Але по факту я не знала, що постити в соцмережах для того, щоб вести професійно свій блог. І так відбувалось дуже давно. З двадцять другого року я зрозуміла, з всіми обстрілами, я жила в Гостомелі, відключеннями світла, все-все вообще, все прожила з собою, всі блекаути, все-все-все. Я зрозуміла, треба виходити на онлайн, бо коли я приїжджала на машині, яку я три дня заряджала, в клуб на роботу, і потім з десяти людей в мене приїжджала, дай Бог, одна чи дві людини, я зрозуміла, мені треба переходити на онлайн, бо люди фізично вже перестали приїжджати, бо почалися проблеми. І окей, як перейти? В мене, я починала ефір з чого? Да? В мене дві вищих освіти, я системний аналітик і я тренер. Я можу систематизувати, я можу використати дисципліну. Розкажіть, що робити.
Мені ж непонятно. І я тикалась, микалась по всяким этим блогам, будь спочатку експертом, будь особистістю, розпакуй себе, запакуй, прогрій. Не про... Ну, коротше, мені ніхіра не було понятно. Я не тупа людина. Ну, тобто, окей, тупить я можу, і я з задоволенням це роблю, але по факту в мене не було взагалі чіткого розуміння, що мені робити конкретно, скажіть. І з іншої сторони було теж таке, ну, так, така думка, а чого мені має хтось щось сказати? Да? Чого я не маю стати умовно там автентичним брильянтом на ринку? І я не змогла сама. Я прекрасно усвідомлю, що я сама не змогла. Я класний експерт в своїй ніші. Я шістнадцять років треную. Я рахувала колись, через мене фізично пройшло чотири тисячі людей, потім я перестала рахувати. Далі я перейшла на онлайн. На онлайні зараз уже, ну, я не можу це порахувати. Можливо, потім буде якась статистика там, продажів чи купівель. Ну і то, а хто тренувався по моїм програмам чи ні, це ж теж складно відслідкувати. Але я відповідаю за те, що я щупала, трогала, пальчиком трогала. Да? Там, де я в куту рингу боксерів стояла, скільки боїв, я знаю. А скільки е, там людей купили мої курси, пройшли, я це не знаю. Так ось, мені було незрозуміло, як працюють соцмережі і як на них заробляти. І мені реально попадалися люди, які казали, що я пішов, не знаю, до Галі, Галя мені розказала, в мене все працює. Я, звісно, йшла до Галі, і в мене не працювало. І я не думала ніколи, що ці люди брешуть. Я думала про те, що ця система не універсальна. От дивіться, в нашому клубі був тренер, а, ну, я в дуже багатьох працювала, зараз я про клуб «Сенсей», в якому я пропрацювала більше десяти років на одному місці. Він в Києві на Лук'янівці знаходився і, по-моєму, в двадцять четвертому році його вже закрили. Я пропрацювала там з десятого року по дев'ятнадцятий, потім там ще один рік працювала, коли там інший клуб ремонтували. Так ось, у нас був тренер, який мав шикарну систему для цих чоловіків-паверліфтерів. Але вони всі були низькі, ну якби коренасті такі, знаєте, з короткими кінцівками. В паверліфтинг завжди йдуть люди з короткими кінцівками. Бо людині з короткими руками витиснуть умовно треба, ну, наприклад, там, ну, довжина руки, не знаю, давайте там сорок сантиметрів. А якщо людина з, ну, там, з кінцівками, руки в неї по сімдесят сантиметрів, я просто кажу цифру, то їй довше тиснуть. І тому паверліфтери, наприклад, вони всі е, скоренасті такі збиті, бо вони генетично, ну така антропометрія, ну коротше, вони так просто вони здібні, їм це підходить. І тому вони там прогресують. І я спостерігала за ситуацією, коли він цю ж програму почав давати хлопцю, знаєте, такі, типу, Довгі руки, довгі ноги, а воно все у нього не йде. У нього в итоге все закінчилося на, ну, типа, проблемах з попереком, проблемах з суглобами, і він пішов до мене на реабілітацію. Це не я засуджую цього тренера, взагалі ні. Це хотів клієнт, він прийшов. Але система його не працювала для всіх. І я прекрасно розуміла, що, можливо, та система, якою ділився якийсь там блогер, не, не працювала, да, на е, всі там варіанти. І от я тикалась-микалась, благо я маю можливість і здатність вчитися, тобто я дуже круто вчусь, я вмію обробляти матеріали, в мене є можливість, гроші, час. Та? В мене немає маленьких дітей навколо, я розпоряджаюся сама своїм часом, ну, якби працюю сама на себе. І все одно мені це не давало результату все. І я розуміла, що це не та система, я не зупиняла пошуки. І от я, коли знайшла Наталю Павлівну Капцову, я дійсно хочу поділитися прямо від серця, от чесно. Я просто прекрасно розумію, що такі люди, як я в минулому, вони от по ту сторону екрану, їх багато. От хто реально хоче розвивати соцмережі і хоче отримувати звідти прибуток, а не просто більшу кількість людей, щоб вас дивилося. От як пробудувати всю цю систему, я прийшла до Наталі Павлівни в курс, який йде просто акція вся Капцова. Просто. Ну, тобто, великий курс, бери сам, дивись. Я пройшла з чотирьох частин одну частину. І от із цих чотирьох частин одну, коли я почала проходити, за один місяць у мене просто збільшилось в десять разів кількість продажів з блогу. В десять. Ще раз, в десять за місяць частина блогу. І я, звісно, знаєте, як оце увірувала, почала вчитися далі, і зараз п'ятнадцяте число я пішла на уже курс груповий, там, де в Зумі, от я сьогодні дивилась на неї, кивала їй умовно, ми будемо комунікувати цілий рік, а курс буде тривати, по-моєму, три місяці. А, так ось, я до чого? Дивіться, скільки б я не билась над, над соцмережами, мені ніхто не міг пояснити систему. Я не просто так зараз вам сказала про свою освіту, не випендріться, ви і так можете нагуглити мою освіту. Я сказала свою освіту про те, що я системний аналітик, мені систему дайте, поясніть. І Наталя Павлівна дає цю систему. Бо сьогодні на першому занятті виступала куча людей, взагалі з різних ніж, умовно, щоб ви зрозуміли, кармолог, ну, типа, непонятно вообще, що там, да? Там психолог, там дівчинка текстильний дизайнер, людина, яка малює, людина, яка інвалід, жінка в'яже іграшки. І вони всі прийшли з іншого групового наставництва, яке почалось п'ятого травня, вони три місяці прослухали курс.
Після цього курсу вони там працювали кожен понеділок і зараз зайшли оце на другий потік. Я коли це побачила, я коли побачила, що є система, яка дає результати в усіх напрямах, я зрозуміла, мені туди. Я зараз точно не хочу рекламувати, я хочу допомогти тим, хто, як я, бився роками за те, щоб зрозуміти, як же, блін, вести ті соцмережі, щоб воно приносило тобі гроші, не лайки, не коментарі, яка ти красива, не підтримку бабушки з дідушкою в Фейсбуці. Гроші. Отже, Наталя Павлівна дає дуже чітку систему. Я реально дещо вам покажу з того, що я роблю, просто, щоб ви зрозуміли, да, працювати вам, ну, ну, знаєте, тут якби, ну, це парна двіжуха. Но, типа, систему ви отримаєте. От станом на зараз, сьогодні ми де? Ми в суботі. От у мене субота, я вам показую, як є. Кожен день я проводжу ефір, от ця галочка. До сьогоднішнього дня я робила п'ять рілзів в день. З сьогоднішнього дня Наталя Павлівна сказала п'ятдесят рілзів в день. І тому оцю штучку я поміняю. Ну, тобто я її зараз заміняю на... Я вже купила собі таку прикольну штуку, зараз покажу. Дивіться, що я собі купила. На сто штук. Давайте чистенько покажу, як воно виглядає. Тут, ну, кілька день, умовно. І цю штуку можна оторвати. Бачите, тут як можна оторвати? І тут я буду писати оці п'ятдесят галочки ставити. Ну, знаєте, як ото раніше чотири палички перехреслили, <laughs> типу по п'ятерочкам. Коротше, буду тут відмічати і в кінці дня отривати. Я ж хочу просто прослідкувати, а тут буду записувати, скільки я в день зробила, щоб в мене була статистика. І, ну, от, от до сьогодні було п'ять, да? Ну, от так і робила. Бачите, тут усюди є п'ять. Далі, сторіс, три галочки – це не три сторіс, а на три теми сторіс. Тобто, сторіс Наталя Павлівна вчить. Перша тема – life. От, наприклад, я сьогодні отрізала капюшон, бо він мені заважав, тоналки розривав. Ну, типу, постійна тоналка, капюшон мазалась, воно виглядало завжди неопрятно. Я взяла, просто відрізала, ще думаю, рукава отрізати. Ну, бо вони тепер такі, наче не сюди, було б прикольно обрізати. Ну, ще не знаю. От. І от life, да? Друга галочка – це тема. Тобто моя тема – це рух і тіло. Наприклад, я розказую сьогодні, я робила руханку, я кожен день намагаюсь вийти, мені западло, но я виходжу. Да? Третя тема – це тема того продукту, який ти продаєш сьогодні. Наприклад, я сьогодні продаю адвент-календар.
Я кажу, слухайте, першого грудня я запускаю проєкт, який коштує всього тисячу гривень, за який ви отримаєте двадцять тренувань, двадцять п'ять тренувань з першого до Різдва, за які ви зможете протренувати себе по двадцять хвилин в день. Кожен день це як адвент-календар, щось буде новеньке, ви не будете знати, що там. І от таким чином ви зможете підтягнути своє тіло до Різдва екстрено тої програми, якою працюю я, коли мені треба. Так? Супер, все. Далі, три поста я роблю. Бачите, останній час я мало робила постів, бо в мене цей тиждень, ну, коротше, в мене реально були причини. Коментарі, YouTube Shorts, YouTube, Facebook, Telegram. Бачите, є конкретна система. І саме прикол, що коли я роблю все, в мене більше грошей на рахунку. Отже, дивіться, що дає Наталя Павлівна? Це система була до цього курсу, тому, можливо, зараз я все поміняю, все перечоркаю, напишу інше. Ну, от сьогодні, ще не зрозуміло, ще перший вводний урок, тільки про п'ятдесят ріл сказали. Далі, наприклад, є система написання а, постів. Про що писати? Да? Ну, вам же ж може бути теж непонятно про що. От мені непонятно було. А, про що писати? От Наталя Павлівна, я купила її вебінар прогріви. І, наприклад, така тема відбувається. Вона каже, от ви, наприклад, к бренду прогріваєте, от у вас список тем на кожен день. І я потім відмічаю, от у мене сьогодні один пост, і от я щас ще два оцих зроблю сьогодні. Сьогодні так. У мене сьогодні дуже багато людей було, в мене персоналки, групи, потім три години урок, тому в мене, бачите, я відстаю, хоча вже ніч. Ну, я дороблю. Потім другий стовпчик, це я сама виписала, наприклад, я хочу пояснити про себе в яхтингу, да? І третій стовпчик – це саме те, що знову ж таки ти продаєш. Я вибрала, що в мене три теми отаких, і все, я собі це склала табличку, в мене тут на шістдесят днів до Нового року. Я собі буду відмічати, викидати. І виходить як? От у мене конкретно є, що робити і конкретно як. Де я це взяла? В курси Наталі Павлівни. Я не буду вам розказувати, що я сама це придумала. Ні. Я, якщо хожу к перукарю, мене стриже перукар. Я, якщо хочу розвивати соцмережі, мене е, розвиває та людина, яка вміє розвивати соцмережі. Я особисто дуже дисциплінована. І в мене є, я всім показую свій е, блокнот, він з дев'ятнадцятого року. Я інколи, коли подорожую, бачите, я потім вклею інший папір. Ну, ну, тобто я, наприклад, беру собі там два-три листочки, потім вклею. І от, наприклад, травень двадцять п'ятого року. Кожен день я роблю. Наприклад, я пила тоді куркуму, лімфодренажний збір, робила от такі-то медитації. Я медитую більше десяти років. Португальська, дропс, англійська, щоденник, там, вісімдесятий день, наприклад. Тут у мене все по тілу, тут завжди навчання, Тут завжди тіло. От, наприклад, я робила десять хвилин стрибки, кроки свої десять тисяч зробила, дванадцять хвилин антицелюлітну руханку, качала верх, п'ять підходів з акцентом на плечі, робила баночний масаж тіла двадцять хвилин на попу, ензимною пудрою вмивалася, користувалась ніацинаміном, ввечері користувалась нічною маскою Laneige і на ніч робила масаж обличчя. Мені все чітко понятно, в мене є структура, я така людина, мені таке підходить. І, звісно, я можу потім проаналізувати, ага, я весь травень робила стрибки, кроки, масажі баночні, в кінці травня я конфетка, ну, можливо, воно працює. Зараз я, наприклад, по тілу, от дуже показовий минулий місяць. У мене реально був жесть, не хочу згадувати. От, я взагалі по тілу майже нічого не робила. Бачите, ні банки, не стрибала, нічого. Такий був період. І, ну, я бачу себе в дзеркало, да, я гірше виглядаю. І фішка в тому, що а, я завжди шукала цю структуру. От я вам чесно скажу, мені треба було, щоб було понятно. От я консультую дуже багато моїх подруг по догляду за обличчям. Не тому, що я спеціаліст по обличчю, бо я структурна, сіла і вивчила, коли ретинол, коли ензимна пудра, коли щоб це не звисало, коли щоб це не блистіло. Ну, я сіла, провірила, потім по своїм трекерам перевірила, що якщо вмиваюся ензимною пудрою щодня, шкіра стає дуже тонка, мене, наприклад, сипе. Якщо там два рази, мені мало, вона жирнить. Я знайшла, що я ензимною пудрою вмиваюсь три рази в тиждень. Все. Я це все перевірила, бо я все записувала. Я можу щось порекомендувати своїм знайомим. Отак Наталя Павлівна перевірила все в соцмережах. В неї вона сьогодні показувала, є таблиці. Вот, я робила то, в такий-то час принесло таке-то. Вот от статистика за куча там часу. Ну так я готова це купити. Мені надо оце. Я не хочу изобретати велосипед і проходити всі кола ада просто тому, що я думаю, що я розумніша. Я не розумніша. Наталя Павлівна заробляє мільйони, а я сижу це з інстаграмом, з трьома продажами, ну тоді ще сиділа. І, ну, звісно, я піду. Я ж тренер, я прекрасно знаю, що приходять до мене люди, ви навіть не уявляєте, хто у мене тренується. Люди, які ще тренують людей. І вони в мене тренуються інкогніто, бо я їм пояснюю, чого так. І це нормально. Я їм пояснюю, чого це так. Вони молоденькі тренери, які, ну, заробляють, ну, умовно, своїм більше молодістю, тілом, там, Я поясню, тут це так працює, тут це працює так. Я не знаю, можливо, я буду в майбутньому якимось викладачем для тренерів. Можливо, мені це дуже подобається. Але вони в мене тренуються ж не просто так. Бо я взяла і зробила цю систему, я все перевірила. Навіщо їм умовно натикатися оце роками, битися головою об стіну і розбиратися, що після присідання, наприклад, не треба робити тягу, тому що на поперек подвійне, ну, навантаження має бути одне, ну, точкове, ну, якби, ну, один точковий вплив за тренування. Якщо ви сьогодні зробили присідання, то тяги робити з таким же вагою не треба в один же день. Потім, бо ви просто виплюнете спину або розкачаєте таку собі талію. Наприклад, нафіга їм це перевіряти? Вони прийшли, я пояснила, вони пішли, все хорошо. Так само і я, я готова це купити. І тому цей ефір про те, щоб отримати цю систему. Знаєте, чого люди інколи не йдуть? Бо вони розуміють, що їм треба буде працювати. Тут уже не до мене. Я сьогодні, якщо чесно, дуже сильно ругалась просто за те, що люди часто хочуть, щоб щось змінилось, але самі робити нічого не хочуть. І люди часто хочуть, щоб воно якось само, от, ну, ну якось, да? Я не буду по психології, я не психолог, розбирати там, ну, типа, наслідки, жертви. Ні, я хочу просто пояснити свою позицію. В моїй позиції, в позиції спортсмена і тренера, ну, я як спортсмен все одно, да, і я як тренер, є дії, є наслідки, є ціль, є шлях. І мені це так зрозуміло. І мені зрозуміло, от мені треба умовно, щоб мені сказав тренер, ну, роби так, а от наслідки, от ти хочеш стільки-то грошей, от тобі шлях. І мені це підходить. Я розумію багатьох, які не підуть і не будуть робити, бо вони будуть розуміти, що проблема в них. І вони не хочуть це усвідомлювати. Дуже часто от в мене є реально знайома, яка каже, ой, я там така вся звізда, а, ну, коротше, а, в мене просто нема часу. А саме смішне, що, ну, я якби бачу її, ну, на вулиці, як вона там сидить в телефоні, там сидить в телефоні. Вона не працює, я працюю на двох роботах і веду блог. І виходить, для неї це буде боляче усвідомити, що це її, ну, якби особиста просто проблема. Ну, тобто, що це вона, ну, якби отримати систему, це означає по ній працювати. А це буде означати, що ти береш на себе відповідальність і в якийсь момент розумієш, що це ти, ну, якби не зробив.
Тому, да, це можливо. Я думаю, що це можливо, що хтось не піде. Це нормально. Але для тих, хто, як я, хотів системи, а не довбатися отак от просто роками, я довбалась роками. Я дуже стомилась довбатися. Я так більше не хочу. Я хочу взяти і зробити. От мені дуже сподобалось, що коли я знайшла нарешті вже там а, консультанта з косметики, яка мені повністю підходить, вона каже, цим умиваєшся, оце во вторник, оце в середу, оце в п'ятницю. Мені не треба думати і чекати, як мене посипить, чи коли я буду з жирною кожею, чи коли в мене буде сухість навколо рта, наприклад. Я просто взяла систему і просто працюю за цією системою. Тому я чесно рекомендую, і я хочу зберегти цей ефір як ефір про те, що якщо вам потрібна система від людини, яка показує, як дойти до шляху, відповідає за свої слова конкретними всіма таблицями, статистикою, кейсами, це до Наталі Павлівни. На цьому весь меседж. Я збережу цей ефір, бо я знаю, що багато хто хоче і просто не знає, куди йти. Щастя, здоров'я! З вами була тренерка Даша Харченко. До побачення!